Однією з мотивуючих книг, особисто для мене, є роман «Ритуал», написаний знаменитими українськими письменниками Мариною та Сергієм Дяченко. Це сумна, зворушлива казка про кохання та самопожертву, про вірність та зраду. Невродлива, але розумна принцеса Юта, якій не зовсім радісно живеться на світі, сама врятує дракона Армана від ритуалу вбивства, до якого його душа не лежить. Спочатку я читала цю книгу як якусь казку, але ближче до середини дійшла її філософського сенсу і навіть погодилася з ним. Люди живуть у полоні стереотипів, з яких важко, а найчастіше неможливо вирватися. Всі ми в цьому житті робимо найрізноманітніші ритуали, які часом керують нашим життям, проте не роблять наше життя щасливішим. Всі наші дії давно сформований і закостенілий ритуал. Але настає час, коли просто потрібно розірвати кайдани стереотипів і безглуздих переконань і жити так, як вважаєш за потрібне. Адже це тобі жити далі, і тільки ти зможеш вплинути на те, щасливо ти житимеш, або все своє життя кусатимеш лікті. Ось саме й до цього й мотивує роман «Ритуал». Ця книга вчить розпізнавати справжню сутність людини. Дяченки показують, що перше враження може бути хибним, що не потрібно судити за зовнішнім виглядом. Так, навіть жахливий дракон може бути благородним, добрим і хоробрим, а принц, навпаки, підлим та заздрісним. А невродлива пересічна принцеса може бути красунею в очах свого єдиного. Адже ми не те, що в нас бачать оточуючі, а те, як ми самі почуваємося.